Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми займаємося з молодшою групою ансамблю «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами трішечки подихаємо та вспам'ятаємо наші нотки, які ми вивчаємо з вами постійно на наших уроках. На них ми розспівуємося і вивчаємо нотну грамоту та співаємо пісні завдяки ноткам. Давайте зараз сіли рівненько з вами, беремо вдох гарненько, видох. Молодці, ще раз беремо вдох, видох. Молодці. Два рази вдохи, два рази видохи. Ще, будь ласка, два рази вдохи. Повний вдох беремо. Заспокоїлися, беремо видох. Молодці, ще раз беремо вдох у живіт та видох. І зараз давайте згадаємо, які ми знаємо з вами нотки. Це нота до, ре, мі, фа, соль, ля, сі і верхня нота до. Молодці. І униз. Униз будемо співати до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Отак. А якщо будемо співати знизу, то це буде виглядати до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Давайте ще разом. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І сьогодні на уроці я хочу вам запропонувати почати розучувати таку чудову пісню автора Назарі, Назара Савко, автора чудових дитячих пісень, такі як «Булька», «Лариска», ми з вами їх вже співали на наших уроках. І називається вона «Мультнотки». Тож давайте послухаємо уважно зараз цю пісеньку.
До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, фа, соль, мі, фа, соль.
Можна вже співати. Ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Нотки, нотки, ви казкові, з мелодії чудові, Летіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли, і у вушка задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм.
І ми вже співаємо до, ре, мі, да? До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, ля, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Другий куплет.
Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. До, ре,
До, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Така лагідна пісенька, вона дійсно така чудова, вона мені так сподобалась. Тож давайте трішечки повчимо слова цієї пісні. Перший куплет. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли к нам до хати, зараз будем їх співати. Далі. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. І ми вже знаємо, які це саме нотки. Давайте разом. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Це був перший куплет. А зараз слухайте уважно слова другого куплету. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, із вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. І знов приспів. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Молодці. Давайте зараз заспіваємо ще <clears throat> з музикою і уважно, уважно повчимо текст. Так? Тобто нотки, які у нас тут і казкові, і чудові, залетіли до хати, ми їх співаємо. Да? Нотки прилетіли і в вушках задзвеніли. Ми же чуємо наші нотки. Тут низенькі, а там трішечки височенькі. Приготуйтесь, починаємо, разом нотки заспіваємо. І у другому куплеті ми такий текст. Ви гарненькі і високі, і низенькі. Те, що я вам тільки що сказала, да? До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. З високих нот ми йдемо до низеньких нот. Негаразди подолаємо, коли будемо співати нотки. Нотки казкові, з вас мелодії чудові, залетіли к нам до хати, зараз будемо їх співати. Тож давайте ще разом заспіваємо вже разом з автором. Добре? До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли, і у вушка задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. І які ж саме нотки ми будемо співати? Давайте згадувати. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль.
Співаємо. Ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Другий куплет.
Нотки, нотки,
Ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будемо співати.
До, ре, мі, до, ре, мі,
Мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре. Ще раз. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до. До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
До, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Отака чудова пісенька у нас з вами з'явиться у нашому репертуарі. Тож співаємо разом, не забуваємо, що ми, у нас до всього є хист з вами, да? Ви талановиті дітки, розвиваємося, навчаємося. До нових зустрічей!